Ти мені
Сьогодні п'ятниця, 26 квітня 2024 года, на часах 11:52 і 4 секунди. Делаем салатик. Я зараз мамі буду помогать, щоб бігом його сделать. Погнали.
Саша, помогай.
Кого?
Ой, крабові палочки.
Хай батько крабові палички нарізає, да? А я возьму
Я знову хоч.
стульчик.
Давай, давай, Саш, нема времени, давай.
Ти ленись.
Бери ото. Іди бери ножика там.
А де нож? А де той нож дівся, то що був красивий?
Розовий?
Ну.
Воду в Дімі.
У мене в руках.
А ти возьми другого.
Возьми собі другого.
Наш.
Або дай мені якогось.
Бо надо резати.
Бо мені треба нож.
То я дам тобі, мені що надовго не надо.
Я буду
А як його так вообще, да?
як-небудь.
Чому як-небудь?
Надо все порезать, надо порезати всі крабові палички. Нема разницы, хоть прорви її повністю, цю пачку.
Мандаринів немає, а знайшли мандарини всі по 140 гривень кілограм, люди.
144, не хочеш?
Чи 144. А це єгипетська сила. От.
Вона ніфіга не лупиться.
Я тут запечатаю якось.
Того я тобі казав, возьми собі свого ножа.
Куда їх ламати? Сюди кидай.
Просто чисти, клади його на стол, а мама зараз буде все делать. А я буду чистить мамі мандарин. Все, апельсин. Поехали.
Це цим ножом.
Возьми, батько, и мне ножа.
Тебе є нож.
Он уже у мамі. А мені надо ще один.
Діма,
Там вода якась кипить уже.
То яйця варяться. Вони будуть ще 10 минут кипіти.
На тобі аж два сразу. Тобі работал.
дай на мені одного якось.
На тобі хоч цього, а мені того давай.
Нічого.
Ну ладно, я тоді цей.
Це апельсини єгипетська сила.
Це дві пачки треба печатати.
Да.
Да. Це вам не шелупи всі заправляти.
Це салат робить.
А.
Вчора дивився сливки шоу, і там цей мужчина каже, що якщо взяти банана, шкурку банана і якусь там шкурку горіхів, перемолоть яйця, шкурку від яєць, збити в блендері і можна класти в горшок як удобрення.
Яйця.
Шкурку від бананів з лушпинням яєць перебивати в кашу.
А.
І ще щось он там, не пам'ятаю третій інгредієнт. Це вчора передивлювався вообще всі канали, які я дивився в 2015-16. Короче, це блогери моєї юності.
Угу.
А я это не бери, мама.
Не хочу, я апельсини їм.
А?
Не знаєш, все на кучу не можна, не треба кришити, да?
Угу.
Вообще паршиво отдирается. Кожа. Зато в морду так хлеще, що ужас.
Нема скільки апельсинів. Все це буде багато.
Всіх буде багато, давай три оставимо, з'їмо самі. Ось так.
Давай.
Що?
Відкривай.
Батько вже все відкрив.
Що відкрив? Кукурузу йди відкривай.
А, зараз. Запечатать, правда, що на веки вечные. Щоб ніхто в житті не відкрив. Пойду водичку злю.
Все, робота.
А мог би
Робота, робота.
Це Діма любить різати.
ще порізати ці
Діма, ти любиш різати?
палочки. Так, я яйця йду несу, да? Я думаю, вони вже зварились.
Да. Нам знаєш, що треба було, Діма, купити?
Да.
Не апельсини, а ананаси.
Ананас. Ти будеш ножом різати яйця?
Ну да, чим же ж різати яйця?
А я яйцорезка.
Хіба у мене є яйцорезка?
Да я тебе питаю, може, думав, моє.
У мене була колись, да.
Да забула, да.
Да. Треба купити буде. А там копійки стоїть.
Ну, а зараз я остужу яйця холодною водою. 12 часов, да?
Да.
Я чищу яйця. А таку шкарлупу сюда, да?
Так.
Ага. Мне кажется, не доварились, чи ні? Вони такі м'які.
Бо вони гарячі. Вони м'які.
А йо. Вельми гарячі.
І треба їх було у воду.
Та я воду і пустив вже. Ну, я зразу оболяв і холодною водою набрав у черпак. Чого ж станція включилась?
Бач, хороший.
Как, чтобы отставала шкурка, надо в соленую воду, чи як? Опускать.
Да, надо варити в соленой воді.
Ага.
Я ніколи не вару, я завжди забуваю.
Все, воно гаряче.
Я ще бачила відео, оце цей робить салат, не мелко режуть, крабові палочки, все, ну, такими великими кусками. Все дробить, знаєш.
Камнями порубав, там все ціле, мандарини цілі.
Ні, ну правда. Воно кажуть, вкусніє, ну, поняв?
Наоборот, коли кожен інгредієнт мелкий, окремо чувствується, ну, палітра получає.
Он не чувствується, як він мелкий. Наоборот, як він великими кусками, то ти чувствуєш палочку крабову, ти чувствуєш самого апельсина чи там мандарина. Поняв? А коли ти намолов, намолов, ти там вже нічого не чувствуєш. Воно вже там.
Ну, це таке, оце нормально. Мельче не надо, ну і більше це вже много.
Ну, то. А люди ж ще мельче роблять. Пусть у той Мусік ушла, поїла.
Да, ти що?
Ото тако беруть, поняв? Ще раз отако перерізають.
А це вже велике воно.
І одо.
А, отаке це маленьке.
Ото, бач, отако беруть. Ну це.
О, чуть не кинув яйцо туди.
Нічого. Разниця, попадеш, воно тобі там.
Знаєш, як вони чуть остили, то легше відривається. Весь десяток нам надо.
Ні, 5 штук хватить.
Сколько?
Ще то на порцію 5 штук.
То все, є 5. То 5 більше не надо.
Я тебе питала, Дима, будемо 10 робити, ти кажеш, давай.
Ні, то це я думаю, ну, типа, це нам, я то попитав, бо думаю, це ще ж нам, ну, яйця. То все, я більше не чищу. Ці можна виносити, я їх в миску кину. Я зараз, знаєш, що почищу їх, да в миску покладу, да?
Да, та нарізати можна з майонезом.
А мы загуляли с пацанами на недельку.
Все, яйцо.
А девчата сауна, отдыхаем помаленьку.
Знаєш, як окорошку роблять, я слухала жінку. Коротше, режуть яйця, потім режуть гурки зелені, потім
Ну. Тут все мені
режуть ковбасу, потім режуть редьку, потім дають туди кисляк і заливають мінеральною водою.
Знаєш, давай зробимо цей одо, як ти його тільки що називав? Як його?
Окорошку.
Давай-ка зробимо окрошку на пиві. Тільки давай оце без ковбаси, овочів. Просто пиво вип'ємо. Так, мені треба доска.
Свиня, да, не хоче їсти таке, наверное.
Що, є люди, яким нравиться?
Да, я вообще обожаю. Є жінки, які просто живуть цією окорошкою. Ну, я таке
Нещасні, да?
не розумію. Ну, може, я далека від цих всіх.
Хтось любить, хтось не любить. Кожному своє.
Може, я ще не подросла. Ні, щоб, розумієш, Дім, ми ніколи його не пробували. Ми не можемо його.
Так, я зразу майонезиком.
Чув? Ми ніколи його не.
Учиться, люди, зразу майонезиком надо. Отак от.
Угу. Пукнуло майонез.
Так, дивіться, бо моя мати прийде до мене.
Що?
Мати моя прийде до мене.
А, то вона тут буде стояти.
Так, а, потекло. Потекло, потекло. Много майонеза натек. Ну ничего, зато будет вкусно, правильно? Якийсь очень жидкий майонез. Прямо аж тече.
А ти що, а ти читав? Ти читав?
30%.
Майонезний соус. Салатний. Салатний.
Салатный. Течет прям как вода. Но 30% жирности, того он так и течет.
Ну, бо воно видно, не жирний. Ти ж нас худаєш.
Я, да, на жирной диете, да? Ем одни жиры. Все. Так, ма, показую, встань з другої сторони. Що ж ти мешаєш людям? Закрила все спиною.
Ззаді.
Все, я це все виношу, це все в мойку.
А це все сюди, Діма.
Да, я зараз все скину.
Діма.
Рома.
Мені кажется, на апельсини дуже сладкі.
Солі додать, мам, ні?
А ну попробуй.
Надо з апельсином.
Ми дурні, нам треба було ананас.
А ананас, думаєш, не такий сладкий. Что, вкусно?
І треба соль.
Я даже не знаю, не, наверное. Може, хіба що капельку.
Ну, тут треба соль, пересолимо. Я в последнее время любительница пересолювати по їду. Я прям живу і думаю, як його пересолити.
Все, я протираю стола.
Попутав салфетки.
Да, з бумажкою.
Так, все.
Да. Ставимо чайника, чая вип'ємо. Щоб остивав, ну, щоб кипяченого не пить. Все, люди, всім спасибо, хто це смотрел. Все подписывайтесь на канал. Всім goodbye. Дивіться, сьогодні вийде ще, наверное, відеоблог. Ще одна серія, як ми різали лисичку. Це очень важно. You know, блин.